Які послуги пропонували ділки для ухилянтів в трьох регіонах країни? За що затримали міського голову одного з міст Рівненщини? Та як спіймали шахрая, який за двадцять тисяч доларів продавав посаду слідчого в Д Б Р? Про все це просто зараз у ТОП Ньюз. Вітаю! Отже, розпочинаємо. Д Б Р затримало підполковника, який зібрав зі своїх підлеглих данини на один мільйон гривень. Виявлені правопорушення були зафіксовані на Херсонщині. Колишній командир дивізіону однієї з військових частин збагачувався, продаючи, в тому числі відпустки військовим. Де-факто вони були у відпустці, а де юре командування про їх відсутність нічого не знало. Окрім того, він вимагав гроші за нібито порушення службової дисципліни й погрожував покаранням. Розраховувалися не лише грошима, а й товаром. Купували йому побутову техніку та речі для дітей. За даними слідства, упродовж двох років у такий спосіб посадовець збагатився на майже один мільйон гривень. Затримали його в Миколаєві. Він підозрюється в одержанні хабаря та перевищенні службових повноважень і перебуває під вартою. Досудове розслідування триває. Далі розповім про двох пройдисвітів, які хотіли ошукати інших, зловживаючи їхньою довірою в корисливих цілях. Перше правопорушення сталося у Харкові. Саме там самозванець запропонував допомогти з працевлаштуванням на посаду слідчого у центральному апараті Д Б Р за двадцять тисяч доларів. Він запевняв, що має зв'язки, може вирішити питання і прохачу допоможуть виграти конкурс Д Б Р. Аби забрати перший транш за послугу, а це десять тисяч доларів, і підсилити враження про свою впливовість, він прийшов на зустріч у військовій формі з саморобними шевронами та відстрілом з гумовими кулями. Там його й затримали правоохоронці. За це, до речі, можна на дванадцять років позбутися волі. Запам'ятайте, працевлаштуватися в бюро можна лише чесно вигравши конкурс. Інший епізод стосується затримання військовослужбовця, який вимагав гроші у громадян, видаючи себе за працівника Ес Бе У. Дізнавшись, що на знайому складено адмінпротокол за порушення Пе Де Ер, він почав нав'язувати свою допомогу, яку оцінив у чотири тисячі доларів. Мовляв, він є співробітником Служби безпеки і може домовитися у високих кабінетах правоохоронних органів. Згодом така пропозиція перетворилася на відверте вимагання грошей з погрозами. Здирника затримано в момент передачі коштів. Йому загрожує до восьми років позбавлення волі за статтею зловживання впливом. Стежимо.
Рухаємося далі. Цього тижня за підозрою в отриманні службовою особою неправомірної вигоди в особливо великому розмірі, іншими словами, хабаря, затримано виконуючого обов'язки міського голови та депутата міської ради одного з міст Рівненщини. Вони, змовившись, вимагали у місцевого підприємця переоформити на підконтрольну меру особу тридцять вісім соток землі. А це один мільйон триста тисяч гривень. В обмін на це вони затвердили у міській раді детальні плани територій, зміну цільового призначення деяких ділянок землі та надали адреси об'єктам будівництва на його землях. Коли приватний нотаріус підготував документи на відчуження землі як хабаря за зроблену роботу учасників, оборудки було затримано. За неправомірну вигоду суд може на десять років позбавити волі. Будьте обачні, не наражайте себе на кримінальну відповідальність. Ну що ж, поки одні беруть хабарі землею, як сьогоднішня історія, інші продовжують наступати на одні й ті ж граблі, намагаючись заробити на ухилянтах. Отже, керівник Хмельницької райадміністрації допомагав уникати мобілізації. Його викрило і затримало Д Б Р. Посадовець організував схему, за якою військовозобов'язані за гроші могли отримати статус обмежено придатних. Він, до речі, входив до складу комісії щодо оформлення відстрочок від призову на військову службу у Хмельницькому Т Ц К. До нього звернувся підприємець, який володіє компанією, що займається встановленням систем газу та водопостачання, з проханням роз'яснити процедуру бронювання працівників. Чиновник повідомив, що бронь призупинена, але є альтернатива. Якщо визнати працівників обмежено придатними, то мобілізації вдасться уникнути. Ціна – півтори тисячі доларів за людину. Потім з'явилися непередбачувані труднощі з діагнозом і натяками на збільшення суми хабаря. Закінчилося це все не дуже добре. Посадовця спіймали в момент отримання однієї тисячі шістсот доларів. Його підозрюють в отриманні неправомірної вигоди. Досудове розслідування триває. Ще про одну протиправну схему за декілька секунд. Нагадаю, що Д Б Р продовжує виявляти та притягувати до відповідальності усіх, хто намагається організувати корупційні схеми на базі Т Ц К. Цього разу затримано посадовців Збройних сил, які підзаробляли на оновленні військово-облікових даних. У Києві така послуга коштувала для військовозобов'язаних клієнтів чотири тисячі доларів. Але потім варіант правильного оновлення даних перебазувався в одне з Т Ц К на Волині. Заповнення необхідних заяв, підписання фіктивних договорів оренди житла в області, проходження за них В Л К. Такий кейс коштував дев'ять тисяч доларів. Троє чоловіків пішли на таку співпрацю. Гроші передавали частинами. Спочатку дев'ять, потім тринадцять, а під час фінального траншу хабаря Фігурантів затримали правоохоронці. За отримання неправомірної вигоди можна на десять років позбутися волі. Слідчі дії тривають. На сьогодні все. Якщо ви хочете дізнатися більше новин про роботу Д Б Р, запрошую вас відвідати наші соцмережі та офіційний сайт. Читайте в Telegram, коментуйте у Facebook і, звичайно ж, підписуйтеся на YouTube. Довіряйте лише перевіреним джерелам інформації. Побачимося за тиждень. Бережіть себе.